Навіть, навіть отой, то, що закон Європи був Меркель сторпедований, що не може бути монополіста, ну то є просто катастрофа. Ото, ото є її найбільший гріх, на, на мою думку.
Ну, але дивіться, тут якісь теж спекуляції, мені так видається, є, тому що е- ринкова ціна на газ. Для мене не зрозуміло, я не є там спеціаліст в тій сфері, так, але я займався нафтопродуктами, я розумію, що є попит і пропозиція.
Угу.
Так?
Так.
Чому зараз е, ціна на газ так пішла, що збільшилась настільки, збільшився попит, зменшилась пропозиція, та ні, вроді ні того, ні того немає.
Не було, мені здається, збільшення цін, то то є ідея, що економічна необхідність, збільшення цін не тільки на... Вони енергентами пояснюють збільшення цін на всі інші товари. Що енергенти виросли, хоча нафта не виросла. Чому бензин виріс, є загадка.
Нафта гуляє, гуляє, так.
Нафта отак, але, але в два рази її підвищення не, не, не було і нема.
Та, не було, не було, та. Там постійно вона десь балансує.
І, і то, то є політичний елемент, мені здається. Чому? Тому що і коли був ще кінець тих десятих років зараз, і коли почався особливо почався ковід, то особливо американці першими почали безмежне друкування грошей Федеральної резервної системи. Так само Європейський, Європейський банк продовжується, так.
Ну, вони, вони продовжують.
Ну і тому тут є ідея, що людям особливо дали незароблені гроші, які в часі ковіда їм давали, американці давали там по півтора тисячі щомісяця практично кожному. В Європі також давали великі суми. Лікарям збільшили в два рази, які нічого не, не робили, вдома сиділи в час, в час, в час ковіда. І тому гроші з'явилися, напухтіло, ті гроші треба забрати. Як забрати? Збільшенням цін.
Ну, е, погоджуюся, і я, власне, так зараз весь час себе ловлю на думці, і часом це озвучую, що неправильно, напевно, говорити про ріст цін, а швидше говорити правильніше про знецінення грошей.
Так, знецінення грошей, правильно, знецінення грошей, тобто вони, вони вбивають кілька, так би мовити, як сказати, ну, як то сказати, як то вбивається, псів чи котів, <laughs> зайців, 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 кілька зайців, що треба в людей зняти їх заощадження, зменшити, вимести гроші і, і так би мовити, так, і, і так би мовити, всім виробникам, капіталістам, всім фірмам, великим фірмам, концернам збільшити, збільшити їх прибутки, що вони будуть задоволені.
Зайців, зайців, та. Ну, вимести гроші, а це ліквідується середній клас відразу. Знову накладується на, на тему інклюзивного капіталізму, тому що багаті стають багатшими, бідні біднішими, але їм дають базовий дохід, шматок там чи якісь дотації в вигляді чогось.
Так. Нашими бідніші, їм дають шматок, так. Ну, той, бачите, базовий дохід то є соціал, то вже є в Європі в частині населення є соціал, так само і от ті наші, що приїхали в Німеччину, які живуть триста, триста вісімдесят євро в місяць, плюс оплачена квартира, ото є їх. Ну, там е, ті базові доходи хочуть робити десь тисячу євро, тисячу від Від країни до тисячі п'ятсот, що людина оплатить квартиру п'ятсот євро, п'ятсот євро на харчування і трошки лишиться.
Але Швейцарія при тому відмовилася.
Ну, бо Швейцарія на перше інше, інше.
<laughs> Ну, ще на референдумі, так, якщо не помиляюся.
Ну, Швейцарія багатша, багатий народ, багатий, багаті ті, набагато багатший працюючий народ.
Але який би не був багатий, всі люблять халяву, а швейцарці відмовилися.
Ні, отут, ні, ні, Швейцарія, ні, халява, ні, халяви, а тому, що вони просто порахували.
Чому?
Той базовий дохід що означає? Якщо ти отримуєш зарплату, як в Швейцарії, там шість тисяч франків, то є нормальна зарплата, то є зараз майже шість тисяч євро. Тобі тут базовий дохід дві тисячі, тобі його дають і віднімають свої зарплати. То є просто брехня, то є обман. А ті, а,
Чи перерозподіл коштів тих, е, хто не хоче працювати?
ні, а ті, які не хочуть працювати, і, і вони ж вони якось і з'являться, але то може бути в Швейцарії один-два відсотки. один-два відсотки, на які, що, що вони скажуть? Референдум, весь народ каже, а для чого мені то? У мене зарплата шість тисяч, ви що, смієтеся?
Угу.
Але було зроблено референдум спеціально, щоб, так мовити, показати, що то є, засигналізувати, що отак то питання буде далі розкручуватися.
Вікно Овертона.
Так, так, воно буде розкручуватися.
Вікно Овертона.
То було спеціально показано, вкинуто на Швейцарії.
Угу.
Ну який сенс? То нема сенсу, так подумаєш, ну який сенс?
Ну, ну, я розумію, так.
То просто сміх для, для швейцарців.
Бо для мене, бо я ж не знав деталей, тобто е, диявол ховається в дрібницях.
Ну, не, ні, дивіться, в, в суті, а люди не розуміють суті, люди кажуть, о, держава мені буде давати, умовно, Швейцарії дві тисячі, я собі спокійно живу за то, нічого не роблю, гуляю, перетворююсь в тварину, яка буде жувати.
<laughs> Мгм.
То також то є моральний удар по, по багатьох людях, стимуляція, навіть стимул нічого не робити, особливо молодим.
А от е, щодо зайнятості і цей, бо я трошки там то питання зараз е, написав був публікацію про постапокаліпсис, так, е, газету «Сурма», то чикагська україномовна газета, там дописую.
Mm.
І е, трошки досліджував ті технологічні речі, які зараз відбуваються. І от, е, судячи з тих е, заяв, які були там в пресі, тої інформації, то величезними темпами йде можливість, поки що вже йде заміщення, але поки що можливість заміщення людей роботами.
Автомати, автоматизація виробництва. Ото є також один, один, одна з причин, яка за тим стоїть і яка, яка є, в принципі, реальною. Ота причина є реальна. Але тут для того вони йдуть по лінії найменше, бо ті роботи будуть давати набагато більший дохід. Тобто гроші з'являться і можна тим людям давати по дві тисячі, які, яких викинули з роботи.
Ну так, але а що будуть робити ті люди?
То і буде дегенерація народу, перша дегенерація, і тому мала би бути політика створення якихось замінників роботи, двохдневної роботи в місяць, в тиждень, чи якихось культурних речей, щоб було створена, було створена концепція, Що ті люди мають робити в той постіндустріальний час, коли на виробництві прийдуть роботи?
Ну то ж,
Що люди будуть робити? Яку роботу будуть робити? Які соціальні проекти будуть робити? Отут вже треба, вони мають готувати ті всі. Поки що ніхто нічого не, не, не готується.
Ніхто не готує, а згадується той експеримент.
І не говорить про то.
Пригадуєте, коли щурів помістили в ідеальні умови, так?
Так, так, пам'ятаю.
І вони за кілька поколінь здеградували до, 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 до вимирання.
Ну, деградували так. Ну, люди, які нічого не будуть робити і отримувати безробітні, молоді люди тридцяти-сорокарічні будуть отримувати ту зарплату, то той базовий дохід вони будуть дегенерувати. Якщо не буде створена нова концепція заняття людини якимись іншими справами.
Концепція є, тільки та концепція теж трошки лякає, тому що зараз е- ще один напрямок, який в, який в топі цього року, в топі технологічних е, фішок цього року, так би мовити, ну фішок, тобто тих е, трендів, які найбільш будуть розвиватися і просуватися, це метавсесвіти, так звані.
Mm.
Переміщення нашого життя в віртуальну реальність. От, е, вже зараз не проблема нам з вами, сидячи кожен, навіть не сидячи, лежачи собі десь в ліжку, е, там, як кажуть, в домашній піжамі, е, наші аватари е, можуть записати вже нашу ту бесіду, е, і будуть, глядач буде бачити, що ми сидимо десь в якійсь студії гарній, все.
Mm. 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 Аватари входити зв'язати. Так. Так.
Це вже не проблема, це елементарно. Минулого року одна з компаній консалтингових, чи позаминулого, минулого, здається, от, власне, під час так званої пандемії, співбесіди проводилися в віртуальному офісі.
Mm. Mm.
Співбесіди з потенційними клієнтами в віртуальному офісі.
Так.
І це означає переміщення, перетікання життя в метавсесвіт, а там, тобто це ж е, ну, віртуальна реальність, де ви можете цілими днями бродити світами там і все, що завгодно.
Дивитися, так. А то є, то є різновидність наркотику для деяких людей, які не мають що робити, до чого причепитися, чи мають якісь труднощі, проблеми, для них наркотик є.
Це ігроманія на якомусь іншому рівні.
Та й потім ігроманія є, і отой, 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 так би мовити, також елемент, що тих людей, які ніби не потрібні суспільству, вони, ну, не потрібні, якось потрібні, що їм дадуть там базовий дохід, а всьому іншому вони не потрібні.
Ну,
Абсолютно. І тому для них, для них готують отой вихід, ото вікно, щоб вони туди, туди е, в'їхали. Тільки будуть мати в супермаркет замовляти їжу, їжа, все, мають, так би мовити, комунальні всі речі, все працює, вони живуть там.
а десь в Штатах, я вже забув, в якому то місці вже зараз іде Walmart пропонує мережа доставку дронами їжі. І коштує це недорого, чотири долари, чи скільки, копійки, так, умовно Але тут дивіться, ще одна річ цікава.
Так.
Я, то мені дочка старша пояснила, <laughs> так я не розбираю, кажу, ну що за якийсь ідіотизм. От, е, хтось собі купляє вечірнє плаття за тисячу доларів віртуально.
Mm.
Маразм.
Там, віртуально, так.
Чи земельну ділянку за пару десяток тисяч доларів, якийсь ідіотизм. Каже, ні, каже, це каже, все каже, дуже добре розраховано. На тій ділянці за пару тисяч доларів, в тому віртуальному місці, якого не існує в реальності, а вона існує в віртуальній реальності, хоча де там різниця вже зараз починає згладжуватися завдяки технологічним, тобто вже тактильні, всі, всі відчуття повністю разом з тактильними, працюють над запахами.
Mm. Так, так.
Вже на сьогодні серйозно, тобто повністю ефект присутності. Так от, каже, от на тій ділянці будують віртуальне казино. Туди треба прийти в вечірнє платі, це ми заплатити це.
Так.
Але в тому віртуальному, віртуальному казино грають на реальні гроші.
На реальні гроші.
<laughs>
В тому різниця. Тут реальні гроші, ти купуєш то, то плаття, граєш на, на реальні гроші, а ти віртуальні. Ну, то, то є, то є дуже хитра ідея, хитра ідея, частину, ото як знищення, знищення, от як казали, що перенаселення земля, так само буде пере, перебор, перебор безробітних в зв'язку з автоматизацією всього виробництва і життя багатьох, як автобуси без шоферів будуть їздити. Що так?
Ну, так. Так в Китаї судді, суди вже штучний інтелект.
Штучний інтелект. І тому для тих людей потрібно створювати, щоб вони йшли, щоб е, йшли в ті світи. То є, то є підготовка, то є, так би мовити, факт. Ми повинні то розуміти, і то є найбільш небезпечна тенденція сучасності.
Вона не контрольована. Тобто вона контрольована тим, хто більш технологічно досконалий.
Так, так, так.
І причому, що маса людей, яка тим користується, от ми користуємося смартфонами. Я знаю по собі, я тут половини функцій чи більше я, я їх не знаю просто.
Я також, так. А вони не потрібні, нам потрібні функції головні, так.
Ну, не, ну, потрібні там, ну, соцмережа, ну, фотографія, так?
Так. Ну якщо будеш входити в ті всі інші функції, то будеш дуже, просто будеш стільки часу там з тими всіми функціями зайнятий, що то є просто страта часу.
І, власне, дивіться, маса народу буде користуватися, так?
А вже дивіться, що робиться, що всі приходять молоді в кафе і всі не, не розмовляють, а сидять на тому. То є перший крок.
Сидять, так. Так.
Перший крок до тої, до того вікна.
А потім вони не будуть ходити в кафе.
Так, вони не будуть, вони віртуально сидіти в кафе, так, сидіти собі вдома лежати і будуть.
Вони будуть віртуально сидіти в тому кафе. Так?
Так. То, то є перший крок, то є тенденція.
Так.
І я вважаю, що то є катастрофічна тенденція, яка, можливо, і веде до знищення людства. Можливо. То занадто великі слова.
Ну, тут ми так, ми так гарно перейшли на іншу тему, але, <laughs> але тема насправді дуже цікава, тому що е, я коли почав Ну, і я про це там записував вже зрештою, ну, але ж е, тема, про яку можна багато розмовляти, бо е, крім тих всіх технологічних фішок, є а, втручання в людську природу, тобто доповнення фізичного тіла, доповнення реальності, плюс е, те, що називається штучний інтелект.
Так, так. Важлива тема, виключно. Так. Так.
А штучний інтелект, багато хто з дослідників зараз б'ють тривогу, тому що він розвивається такими темпами, що а ніхто не може спрогнозувати, до якого рівня, чи який він, він буде.
Чи він виходить з-під контролю? До кого, чи він виходить з-під контролю? Так, так.
Так? Адже якщо людина, штучний інтелект, там, ну, фільм, який «П'ятий елемент», пригадуєте, як та Лілу там з'явилася, як вона там е, знайомилася з бібліотек, цілими бібліотеками через себе пропустила та якби інформацію.
Так, так. Угу.
Так і штучний інтелект, в нього ж завантажити можна все, що завгодно. От я говорив з одним чоловіком, він, ну так скажімо, просунутий в сфері християнства. Тобто він там і християнський містик, і ми на ту тему з ним домовились продовжити бесіду, бо насправді дуже цікаво. Я кажу, а де буде, в чому буде різниця? Різниця буде хіба, ну, в тій іскрі Божій, яка є в живій людині.
Так.
Але е, ш...
Яку придушують страшно всі оті всі соросята, лівицята, вони...
взагалі весь, всі тренди сьогодення придушують, придушують, знищують, і це, це насправді страшно, але е, відрізнити е, біоробота, припустимо, з досконалими там тканинами, функціями, з штучним інтелектом від людини буде практично нереально.
Так, так. Угу.
Тобто він буде на порядок вище всіх відношеннях, в ерудиції, в фізичних даних, в роз...
Угу. Угу.
ну, тобто дуже досконала модель. І тут питання, а є в нього людські почуття? А що таке людські почуття?
Так.
Хімічні елементи, які в нього будуть працювати.
Ну, такі. Угу.
Тобто, ну, тобто де, де, та, де та грань? Ми будемо бачити набагато досконаліший вид начебто людей, які це без того, да, без душі.
Але без, але без душі. Без душі.
От. Хоча ніхто не може пояснити, що таке душа, і, і ніхто не може сказати, які будуть алгоритми.
Ну, і то, і то є, що так. Ну, казали, що там є душа важить сімнадцять грамів, чи скільки, <laughs> такі теорії, так, так, теорії, так.
Ну, є таке, та, що це є, є такі теорії, ну я не знаю. Я...
Це також, то є, то є, так би мовити, ну, якийсь цікавий факт, але про який треба, так би мовити, говорити з більш спеціалістами.
Тут спеціалістами та, та профільними, та.
Так, так. Але то все є ясно, що то йде до заміни людей, і то йде, йде, йде до якоїсь катастрофи. Але оті тенденції, про які ми говорили в Європі, які йдуть і які зараз почалися, особливо з тою війною України з Росією, Європа не готова до того абсолютно, всі перестрашені, армії нема. І ота, оті тенденції, які вже наступають, можливо, є тут якась, не кажу Божа воля, а Якісь сплетіння, сплетіння всіх тих подій елементів, що може бути вибух, і вибух більш серйозний, який зупинить ото все. Одна, можливо, одна, не, не кажу, одна із його функцій, один з наслідків буде зупинення того всього віртуаль-, наступу віртуального світу і того.
Може, може так природа відрегулює, може бути жорсткі такі, так.
Може так відрегулюється, то є дуже жорсткі, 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 жорсткі якісь,
І воно якось так складується, знаєте, якась в тому є якийсь такий промисел Божий, мабуть, що до цього йде.
є якісь. І, і тенденції негарні, тенденції негарні, всі, всі негарні.
Ну, тенденції не гарні, бо е, якщо ми говоримо про ту ж саму війну, то ця війна, яка зараз от відбувається між Україною і Росією, хоча в нас не, війни нема, у нас немає стану війни, так?
Так. Так, так.
Знову таки інша тема. Е, ця війна, яка відбувається, вона вже є напівтехнологічна, частково технологічна, але це, мабуть, остання війна, бо, знову таки, якщо подивитися з новинками в військовій сфері, там такі рій дронів, які самокеровані штучним інтелектом і інші, людей то вже не потрібно.
Так. Угу. Угу. Так. То, то вже так. Не потрібно, так.
Людей не потрібно. І, ну, і це, от, це такі аспекти нашого майбутнього, про які ну, треба просто розуміти, бо
Найцікавіше є то, що ви сказали, що війна не оголошена, не військовий воєнний стан війни не оголошений. В багатьох країнах війна не була оголошена, в тій же Югославії не була оголошена війна, як американці пішли, не оголошена в Афганістані. Ще в іспанська громадянська війна уряд не оголосив стану війни також. Чому? Тому що нам треба з міжнародними, так би мовити, працювати.
угу.
Так само і в нас. Якщо стан війни закінчено, ніхто не їде, кордони закриті і, і так далі.
ну, що було би і логічно, мабуть, так. Але з іншого боку, стан війни без, без тої західної техніки, це то би, то би все було.
Ну, так, то би не, то би все було.
Ну, бачите, але тут конспірологічні версії, знову ж таки, озвучена одна з них Насобіним, таким бізнесменом, блогером, він доволі популярний чоловік, багато його слухає, пише, то він, я з ним, на жаль, погоджуюся про зрежисованість тої війни.
Є елементи зрежисованості виявляються, але та зрежисованість війни, вона, а, але наслідки, які тої режисури, отої Буча, отої вбивство наших молодих, знищення, не дай Бог, ще буде там та атомна електростанція, елементи режисури видні, елементи режисури.
Знаєте,
І по тому, що Захід дає по чуть-чуть, а не дає, так би мовити, в більших кількостях зброю, то є також частина тої режисури.
так, але, так, але крім того, тут знов-таки за тою режисурою прослідковуються величезні, скажімо, суми, тобто ті е, гроші, які там крутяться.
Так.
Я просто зараз е, зацитую це Вашингтон Пост, ну, тобто в, в одному з телеграм-каналів з посиланням на The Washington Post.
Mm. Mm.
Так, Росія контролює В Україні родовища корисних копалин на дванадцять і чотири десятих трильйона доларів. Ну, тобто, уявляєте собі, які е, це. Друга цифра стосовно Європи, це була раніше озвучена теж там якась експертна група, що Європейський Союз цього року заплатить за енергоносії на чотириста мільярдів євро більше, ніж в попередньому році.
Так.
Частина тих грошей – це точно гроші Росії.
Ну, це йде Росії, гроші Росії. Тобто Німеччина, в основному Німеччина, Німеччина спонсорує Росію, треба прямо казати.
Ну, то уявляєте, які
І вони всі мають розуміти. Але вони починають кричати навіть мої приятелі туди-сюди, ми все розуміємо, війна є страшне, війна є погано. Але як ми перестанемо, будемо мати проблеми, то ми ж, ми ж кормимо всіх в Євросоюзі. Ми кормимо румун, болгар, поляків. Поляки кормляться з Євросоюзу. Не є, не є вони великі, великі, великі самодостатні, з Євросоюзу всі кормляться, від Німеччини.
я, не є самодостатні, та. Ну, а найбільші донори фактично.
Від Німеччини. Тобто тут також, ну, бачите, німці кормлять і тих, і там тих. Кормлять всіх. То є дуже така якась...
Тому що ми, нам то здається, це, що є тут суперечності, правда, якась нелогічна.
Так.
Але ми не знаємо інтереси, які стоять за тими тих великих корпорацій, про які ми згадували.
А ми... Так.
І, можливо, це все пояснюється нічого особистого, тільки бізнес.
Так. То, то йде.
Ну і згадаємо на завершення, напевно, слова, які приписуються тату Марксу, але це він її навів, це не, не він сказав про те, що нема такого злочину, на який капіталіст навіть під страхом смерті не пішов би при вигоді триста відсотків там прибутку.
Це так. Ну, та, але так само ми можемо сказати, що нема такого злочину, який би не зробила Росія ні за що. Не ні за що, або за якісь шматки, шматки якоїсь території. Нема такого злочину. Вона зробить все.
Ну, на жаль, так, на жаль, так.
На жаль.
І тут є знову ж таки збіг отих інтересів тої, скажімо, страшної ідеології, якою, яка абсорбувала в себе багато корисних елементів консерватизму, тобто і створила штучний полюс порівняно з лівацьким західним світом.
Так. Так.
І, вона, і багато людей, багато людей в Європі, чому вони схвально до Росії? Бо їм здається, що це щось інакше, що вони борються з тим всім.
Те, що вони... А то є гра. Росії, Росії, то для Росії то є чиста, то, то є чиста, чиста картинка.
А, та. А це є, да, це є гра.
Росія, все, що Росія пише і говорить, це є все навпаки. Я думаю, що то є.
Ну так.
То є все навпаки.
Ну і на цій оптимістичній ноті, та не зовсім оптимістичній, але я дякую і, ну, будемо сподіватися, що ще продовжимо.
Дякую вам, Юрія. Добре, всього найкраще.
Все, дякуємо.